Хочу привернути вашу увагу до такої проблеми, як бруксизм. Прояви бруксизму стали частіше проявлятися у наших пацієнтів, ніж це було раніше. Бруксизм – це коли людина спонтанно, не усвідомлюючи, починає стискати зуби і робити рухи, так що навіть оточуючі можуть відчути скрегіт зубів. Ну, найчастіше це буває в нічний період, але буває і вдень. Зараз, в період хронічного стресу, ми знаходимося в такому психоемоційному перенапруженні, і прояви бруксизму дуже часто зустрічаються. Коли ви можете запідозрити, що у вас є бруксизм? Ну, це коли у вас стерті зуби, коли у вас є сколи емалі, сколи пломб, сколи коронок. Коли ви зранку просинаєтесь, а у вас болять всі зуби, дискомфорт в нижній щелепі, коли у вас зранку з'являється головний біль. Все це може бути признаками бруксизму. І щоб зберегти зуби, треба на ніч одягати нічну капу. І хочу звернути вашу увагу, що оці капи м'які, силіконові, вони не підходять при бруксизмі. Вони навпаки можуть стимулювати ваші жувальні м'язи. Для бруксизму треба використовувати двошарові капи, які всередині у нас силіконові, а зверху вони тверді. В нашій клініці є все, щоб виготовити ці правильні капи і зберегти не тільки ваші натуральні зуби, але й штучні, тобто коронки, вініри і імпланти.